Як ми пам'ятаємо, в третій декаді липня місяця Київ відвідував прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Власне, під час тієї розмови із президентом України Володимиром Зеленським лідери обмінялися думками стосовно нинішньої ситуації в російсько-української війни, ідеям, які гуляють по світу стосовно саміту миру, переговорному процесу, планам і так далі. Власне, тоді вже йшла мова про те, що Індія могла би зіграти якусь роль. <clears throat> Багато хто приписував Індії роль поштаря. Але який із Моді поштар? Очевидно, що Індія, як і сам Моді, заслуговують на інший рівень участі в цьому процесі. Невдовзі після повернення прем'єр-міністра Моді на батьківщину двадцять сьомого липня відбулася телефонна розмова між Нарендрою Моді і московським фюрером. Нарендра Моді проінформував фюрера про зустрічі в Києві, а також задав йому зрозуміле питання. Чи погодиться московський фюрер на те, щоби Нарендра Моді взяв на себе певні функції посередництва? І чи може фюрер уповноважити на те Нарендра Моді? Фюрер дав згоду, і, як видно надалі із коментарів, які давалися фюрером, що позиція і Пекіна, і Бразилії, і Делі, вона така, що влаштує фюрера як посередників, представників цих країн. Однак в нинішній ситуації накладання, перебіг подій, заповненість інформаційного щоденника, вона якби не давала можливість задуматися про те. Більше того, в своїй сторінці на, в мережі X Нарендра Моді написав, що він лише виклав московському фюреру своє розуміння нинішньої ситуації і підходи щодо можливого мирного врегулювання.
А от дев'ятого вересня український посол Олександр Поліщук в Індії дав місцевому агентству «Хінду» інформаційному інтерв'ю. Одразу можну, можу сказати, як колишній посол, такі інтерв'ю з таким змістом навряд посол може давати, виходячи з своїх міркувань. Такі інтерв'ю виходять, виходячи із циркуляра, тобто обов'язкового до виконання документу, який отримує посольство, з чітким дорученням дати інтерв'ю такого змісту. В цьому інтерв'ю зазначається, що українська сторона вважає, що Індія замало, якщо отримує статус поштаря. Індія і прем'єр-міністр Нарендра Моді заслуговують на більшу роль у цьому процесі, що явно свідчить про те, що в Києві під час зустрічі, візиту Нарендра Моді до Києва і переговорів з президентом Зеленським, Нарендрі Моді могли запропонувати функцію, власне, посередника в переговорних процесах, чи модератора, якщо мова йде про широке коло учасників. Це змушує задуматись над тим, по-перше, потенціал Індії буде використовуватися в двохсторонньому діалозі, в трикутнику Київ, Делі, Москва, чи в багатосторонньому. Мається на увазі саміт миру. Наскільки одне й друге взаємозамінні і взаємопідтримувані. З моєї точки зору, це може розцінюватися і як паралельні проекти, і як страховка один і другий, і в тому числі, і як ключовий канал діалогу і підготовки переговорного процесу. У цьому випадку важливо розуміти, що Делі з переліку тих країн, які готувалися і готові були зіграти цю роль, є прийнятною для Києва позицією. Бо це не Китай, який явно грає на стороні Росії і входить до складу осі зла Росія, Пекін і Тегеран. Це не Бразилія, де президент Лула де Сільва діє з точки зору того, щоб нагадити Вашингтону, хоча ситуація там загострюється, невідомо, як будуть розвиватися події найближчими днями і місяцями, і не, чи не доведеться там проводити дострокові вибори, але це питання бразильців, це вони його мають вирішити.
Що стосується Нарендри Моді, то, по-перше, йому цей статус крайньо необхідний з точки зору геополітичного протистояння Делі і Пекіна. Друге, йому це важливо для того, щоб підтвердити свій курс Індії як найбільшої демократичної країни, в якій, правда, проблеми з демократією на сто миль більше, ніж в Україні. Однак у нинішній ситуації це навпаки говорить про те, що Делі і Нарендра Моді сам особисто могли би зіграти таку роль посередника в разі, якщо для того складуться умови. Ще раз хочу підкреслити, переговірний процес навряд чи в нинішній ситуації може бути сприйнятий Москвою, бо вона ще відчуває силу противитися і паскудити. І паскудити не тільки Україні, стріляти не тільки по Україні, а руйнувати систему міжнародного права, систему світового порядку. І тому всі ці проблеми, про які я кажу, можна розглядати сьогодні лише як варіанти. При цьому усвідомлювати, що для їх реалізації потрібні надзусилля. Причому особливість ситуації полягає в тому, що таку функцію, чи то саміт миру, чи Нарендра Моді може відіграти в умовах, якщо з одного боку будуть чітко і ясно сформульовані позиції переговірні, а з іншого боку буде сформовано булаву Котигорошка, яка буде довбасити так по голові московського фюрера, що цей пацюк сам побіжить на подібні переговори, переговори і конференцію. Тому очевидно, що від відповіді на питання формування фактору сили, а це насамперед потребує сміливості і відважності в рішеннях і діях партнерів України стосовно зняття обмежень, стосовно постачання вчасно і в об'ємах, передбачених контрактом зброї, озброєння, бронетехніки, літаків, ракетних комплексів, а також постачання високоточних і далекобійних комплексів, дозволять всеохоплююче діяти як пряником, так і булавою Котигорошковою. Насправді на сьогоднішній день ініціатив в мирних переговорах дефіциту немає. Дефіцит існує в іншому, в наявності булави Котигорошка, яка б довбасила по голові московського недофюрера.
Звідси очевидно, що, можна сказати, роль Нарендри Моді як посередника залежить від того, наскільки цілісно будуть сформовані два напрямки, які б могли бути абсолютно визначеними і чіткими, як про те каже Олаф Шольц. Це, власне, план мирний і спосіб його реалізації, і сила, яка була, якою була забезпечена Україна, і не стільки з точки зору на сьогоднішній день ведення війни, а сьогодні, завтра і на перспективу. А це означає, мала б відповідний оборонно-промисловий комплекс і збройні сили здатні в будь-який момент протистояти такому ворогу. Зрозуміло, що це потребує відповіді на питання, які стосуються справедливості, тобто відповідальності. Зверніть увагу, про це на сьогоднішній день мовчать, вже ніхто не говорить. Хоча це питання не знімається з порядку денного, адже воно зазначено навіть в резолюції Генеральної асамблеї О О Н. Відтак очевидно, що лише сформувавши, чітко сформувавши і тримаючи в руках план і булаву, можна говорити про те, що Україна готова заганяти пацюка в кут московського фюрера.